Всім привіт! І сьогодні я хочу е, зняти своє перше відео на BeamNG Drive. Так, так, так. Вибираємо, заходимо в машини. Це ще на я геть все настроїв і вирішив записати відео. Шкода Октавія, це моя тепер моя любима машина. Вона мені Шкода Октавія від салона. Додамо машини, щоб їздили таке трошки, щоб мішали. Так, зараз прилагає. І все, можна їздити шашкувати. Буде куча відео. У мене є такий модик, я скачав, он дома ще висвітився на екрані. Все, мод тут типу додає на карти воду. Можна настроювати, щоб вона постепенно типу набігала. Це я його скачав, вже деколи провіряв. Так що так. Думаю, набрати підпи- підписників трошки. І взяти ефіри запускати. Думаю, літом буду вже стрімити. Може, куплю собі камеру і буду ще знімати е, показ екрану на своє лице. Бо може, прикольно таке зробити. А так то може, буду ще знімати Ukraine G T A. Теж у мене є. Розвиватися буду. Хоп, то мене погнать. Можна буде всякі ситуації знімати про Д Т П у BeamNG Drive. Можна теми багато думати. Ну, буде друг монтувати. Бо сам я ще такого не вмію. Як подучуся раз відео, два відео, то буду сам монтувати, коли він, коли я. І отак. А це відео получиться не настільки вже довге, може, на хвилин десять. Ну, воно буде таке мелке відео. Перше відео. Дий. Так. Ух. Ну таке. Сьогодні цю машину полюбив. Тако почав шашкувати туди-сюди. І все. Ой. Ну, як завжди. Именно на цьому місці я попадаю в Д Т П. Тут стоїть один і вісім. Можна поставити двохлітровий, але мені хватає поки що один і вісім. Я б хотів би стріми запускати собі, ти собі грати. Собі сидиш, граєш.
А, це ж тут завжди я теж улітав. Забувався, що тут немає дороги, де й улітав. Б М В, подождеш. І так. А так то руля я взяв від Defender. Мені поки що хватає, може, як буду запускати стрім, стріми, може, якась денежка буде капати. То куплю собі лучше, вже на механіці, вже щось дорожче. А так поки що мені цього руля хватає з головою, то я не бачу сенса купляти когось нового руля. Може, ще щось скачаю, мо. Да, мо ще ж якусь ігру скачаю, де й буду теж знімати відосики. Но поки що мене таке е, BeamNG Drive і Ukraine G T A. Ukraine G T A я граю три дня, не так довго. Е, Але вже підняв триста тисяч, пішов в казино і то взяв сто п'ятдесят тисяч. Профукав. Я більше в казино не піду. От зараз я вам покажу, як вона робить. Да, ми сюди нажимаємо. Сюди. І тупо. Старт. І все, вона почала бігти. Ну, хай біжить, зараз побачимо, чи вона біжить, чи вона не буде бігти. Але на цій карті воно погано робить, оцей мод із ем, водою. На всіх інших добре робить. Я перевіряв именно на цій карті. Оця ця карта, все, це фон погано робить. Тут тупо додається вода, а назад її убрати не можна. На цій карті. На інших картах, на яких я і грав, тестував, все було добре. Одна карта. Ну, поки що я зробив, щоб помалу вода прибігала. Бо можна зробити з любою скоростю. Люба скорость, даже собі можна, щоб вона не набиралась, просто нажав. О! Все, там вода. Давайте лучше розвернемося. Бо я не хочу втопитися. Вода достатньо швидко пробігає.
Вона прям за мною. Головне, щоб вона мене не догнала. У мене є куча модів на машини, на карти. Можу ще понаскачувати. Всякого разного. Блін. Капець. Я в ловушці. Все. Дивіться, оп. Там, де я возродився, оп. Зараз ми появимося десь. О, вже тут а, цю частину затопило. О, зараз появимося в якомусь городочку. Опа. І все, в городочку. Так, камера. Мені лучше от такого виду. Я колись не знав, як зробити, я завжди сидів отако. Це було дуже погано. Як зробив отако, я вже поняв, як. І все, я вже тако, мені вже з цього ракурсу добре. Опа. Дивлюся, кстати, канал Єнві теж знімає про BeamNG Drive, City Car Driving, непоганий канал. Канал наз- називається Єнві. Теж деколи дивлюся його. Я от його і карти деколи, деякі я скачав. Прикольний чувак, знімає. Оп, щось я не коментую, перестав коментувати. Ну так. Так, так. Ну таке. Їдемо по дорозі поки що зараз. Опа. Оп. Тако, у вас патріота вже не. Оп. Так то я граю кожен день. Чуть не врізався. Ой, надо бігом їхати. Куда ти спускайся? Ой. No, oh, так it's no. Все. Капець. Розворот. Все, ми не встигли, все. О, тут ще все, ми живі тут. Так, ну скоро будемо вже закінчувати. Оп. Як ніяк перше відео, я ще нічого не, не знаю. Зараз. Мені кажеться, що ми сюди дарма поїхали. Мені кажеться, що треба розвертатися. Їдь. Я лучше розвернуся. Там зараз все затопить.
А так то я вже BeamNG Drive граю. Колись я купив десь комп'ютер в жовтні цього, е, дві тисячі двадцять четвертого року, десь в жовтні. Е, в жовтні. Ну, десь і граю вже, блін, як його купив. Так і граю в Євротрак. Можна буде, кстати, Євротрак знімати, буде мені ефір даже. Даже в ТикТоці Марік знімає канал. Марік. Знімає тоже BeamNG Drive. Е, можна ефір знімає відео. BeamNG Drive, City Car Driving, Євротрак. Знімає завжди з десяти вечора до двох, до дванадцяти. Десь тако. Перший раз я йду по цій дорозі. А на цій карті так багато не граю, я граю, у мене там є інша карта. Перший раз знімаю, переживаю. Ой, надо проїхати, встигнуть. Оп, Жигулі, оп, Жигулі. А ми не встигнемо проїхати. Бо тут вже вода. Оп, Жигулі. Оп, Жигулі. Ой! Ой. Окей, зробимо так. Ну, извиняйте. Я хочу поїхати подивитися. Все. Я не встиг. Ну все, я не встиг. Ладно, друзі. Всім считайте пока. Использую цю программу, щоб снимать видосики. Ладно, всім пока.